<clears throat> Всім дороу. Пудж забанений. Яка легка лінія пудж. Яка повна підтримка з Ріки. Що у нас? Що у нас відбувається? О, це подобається. Погнали, погнали. Хотів Разора взяти, чесно скажу. Хотів взяти Разора, але потім на мене так Void Spirit подивився. Не зміг його не взяти. Я вже не виходив, я не хотів лотус натискати.
Nope.
Ну, міг скормить лотус, якщо чесно, шторму. Я б його підсейвив цим. Я, якщо чесно, на секунду подумав, що він виживе. Ну і скільки вас тут? Ну і скільки вас тут? Усік. Невелике нагадування, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш аркани на 500 підписників, і відразу після цього ще розіграю 10 особистостей на пуджа, антимага та фантомку. Тому кому цікаво, залітайте. І також підписуйтесь на твіч канал, тому що розіграші будуть проходити на твічі, поки людей небагато, тому шанс виграти доволі великий. Також нагадаю ставити лайки, підписуватись на канал, це дуже допомагає просувати мій контент. Переходимо до відео. Та! Щось трохи розвалюють нас, наче. Нема такого відчуття. Чи нас трошки дусать? Ого, він без армлета. Сашу відразу купив на хусіки. Що це за новини? Пішов я звідси. Що відбувається? Чого нас душать так? Тімага взагалі нічого не може зробити.
Не знаю, як я по ньому не попав. Отак. Отак. П'ятий рівень на шамані. Орчі. Ой, далі потрібно мені буде Єул брати. Хоча я ще навіть урну не дозбирав. Да тебе ж дагера щойно не було. На, що ви робите? Що ви робите? Накинулись.
Nope.
Угу. Понятненько, понятненько. У антимага ще немає БФа. Що в шторма? Маюл зараз буде, у мене теж зараз буде Юл. Давай, давай, за ним. Оп! Ти ж без ульта на спектрі, правильно? Бах. Так, ну в антимага там чуть-чуть, по чуть-чуть Яша вже збирається. Давай, давай, давай. І за думом. Easy.
Стривайте, а він не здох на Хускарі? А він на Хускарі не здох? Я просто думав, вони мене сюди будуть оббігати. Думав переграти всіх, переграв сам себе. Ой. Ну, Хускара вбили. Оп. Добре зіграно. Добре зіграно. Прям ультра добре зіграно. Добре зіграно. Погано зіграно. Ой, все погано понатискали. Задайвили. Get back, get back, Хускар is up. Спровоковано, він за ганімом. Він вже за ганімом. Йоу! Зник браток. О, летить. Летить, дружочок. Go kill, go kill, go kill. О, антимага вбили. Що ти на Хускарі робиш? Куди ти вбить хочеш на Хускарі? Я ще не знаю.
Секундочку. Секундочку. Нікого, окрім шамана, не втратили в цілому норм. Не надо цих гадощів, манту докупив на 30-й хвилині. Легенда на антимагі нереальна. У нього мани немає. Ну тут і моя помилка була. Я не очікував, що там настільки великий радіус стану від бабки. Ай, не попав. Та ну, білка зв'яжи. Що у нас в антимага? Скаді, скоро скаді, скоро скаді. Що ж так easy? Ой! Ну, ти шторм вмер, да? В цілому непогано їх там покрутив. Дум в counterspell, Дум в counterspell, це жорстко. Арбалет, каліцтво, оце я візьму. І опір відкиданню. Візьму 15 до ухилення. Ого.
Куди? Куди ми зібрались? Браточок, куди ми зібрались? А ти куди зібрався? Куди ми всі? Арбалетиком хоп на спиночку. Арбалетиком на спиночку кусь. І Дрінкводка Плейдотка пише End bad team. А у кого вона good? А у кого вона good team? Ну що, хто сміявся з антимага на 30-й хвилині з одним Манта і БФом? Досміялись? Ну і Шторм гарно зіграв, і я вже гарно зіграв, що тут? Що тут вже говорить? Бах. Ай, мене за що? Мене за що? Так, та я не виживу, кстати. Кстати, виживу. 170, 106. Ел. Чесно кажіть, хейтери. Засмутились трошки зараз, коли я вижив. Так. Секундочку. Секундочку. Секундочку, братва. Секундочку, братва. Ну, Shadow Shaman мене зараз засейвив прям супер сильно.
Оу! Оу! А це що за новини? Я не готовий до цієї розмови. Я не був готовий до такого. Ой! Назад, назад, вони ж тебе бачать. Гномік, вони ж тебе бачать. Так, ну ми зараз просто по одному всі нафідали. Так, там уже й шаманчик підфідив. Ух ти! Не. Я руку почесав собі, я вирішив руку почесати, тому що мене комарик укусив. Воно вискочило саме в цей момент. Тише, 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 тише. Просто не здохнуть. Просто не здохнуть. Бажано б собі лінку докупити, хоча не знаю, куплю лінку, можу вмерти без байбека, гра погано закінчиться. Краще без байбека не буду вмирати. Соло. Так, а що мені, refresher взяти? Тут <laughs> refresher чи сира обираю взяти, а тут нічого нема, це другий тільки Рошан. З Хускаром в грі Рошана другого на 48-й хвилині забираємо. О. No. No, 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 no. Ого. Шаманчика вбивають. <laughs> Куди він лупаша, цей дум? Buyback, buyback. А у них три байбека і Хускар після байбека вмер. Це супер. Та у них 4 байбека було.
Дум після баю. Все, всім пока. Що це у нас тут таке? Я не понял. Зазонить саппортів, щоб там з хускарчика вбили. Все. Бррр, переграли? Виходить, що бррр переграли. Ну, вона щось довга була, вона щось довга, напевно, я її одну залишу. Знову ж таки, краще я її одну залишу, ніж буде потім 40 хвилинне відео, правильно? Правильно, тому дякую вам за перегляд, така гра вийшла. Коментарі залишайте, лайки залишайте, дізлайки залиште собі. Все, всім пока.